Я веду відеоблог як смачного дитинстві. Зараз я знаходжуся у кафе, яке нещодавно відкрилось.
Вітаю вас у нашому закладі, у нашому закладі чарівні смаколики. Проходьте, будь ласка, зараз до вас піде наш офіціант. Гарного відпочинку.
Дякую. Зараз включу камеру. Погляньте, любі друзі, як тут затишно, гарно та красиво.
Добрий день, мене звати Милана, сьогодні я буду вас обслуговувати. Будь ласка, меню.
Що мені запропонуєте з вашого меню на десерт?
Коктейль із веселки, десерт із смайликів та чарівні тістечка.
Чудово! Хочу замовити все.
Усе замовлення другого столика. П'ять хвилин буде готово. Замовлення на другу столика готове. Ось ваше замовлення.
Дякую. Тістечко виглядає гарно. Його хочеться скуштувати. Давайте почнемо смакувати. Тістечко смачне, та не в роті. Ставлю п'ять балів. Офіціанти, будь ласка, принесіть рахунок.
Ну, сподобалося нашому кафе чарівні смаколики?
Так, у вашому кафе дуже затишно. Десерти смачні. Друзі, я рекомендую завітати у кафе "Чарівні смаколики" і поласувати напоями і, і десертами.